Доброго дня, мої шановні глядачі! Сьогоднішнє відео буде предназначене тематики магії. Так? Чи йде на вас магічний вплив? Буде три варіанти. Перший помаранчевий, другий жовтий і третій синій. Помаранчевий. Дивимося. <clears throat> Чи йде на перший варіант, на людину, яка вибрала перший варіант, магічний вплив? І якщо так, то на яку сферу і як воно діє? Експрес. <clears throat> Вибачаюсь. Так. Відразу скажу, по першому варіанту на вас магічний вплив на зараз не йде. Ви знаходитесь під захистом, ви вже відбилися від людини енергетично, ваша війна тут практично закінчена. І на зараз ви знаходитеся в тій фазі, де вам все підвласно. Ви взяли свою перемогу над вашим противником. Ваш противник знаходиться в стані емоційного потрясіння, в таких, можна сказати, ілюзорних моментах, де не розуміє, що з ним сталося. Людина вважає, давайте так скажу, не вважає, людина розуміє, що їй вернулося перекриття доріг, що до неї летять дуже багато відкатів або бумерангів. Ну, тут уже не про бумерангів, якщо чесно, тут більше про те, що повертається весь негатив, який людина посилала на вас. Вона емоційно нестабільна і максимально хоче відбитися від цих моментів. Хотіла мати над вами владу, але не сталося, сталося не так, як гадалося. Так, людина стала вашою жертвою. Хотіла принести вас в жертву, щоб вами е, маніпулювати, але вийшло так, що став сам або стала сама. Тут не вийшла жінка або чоловік. Е, ви тут під захистом, перший варіант. Так, все добре. Так, другий варіант, <clears throat> жовтий. Так, другий варіант. Чи йде на другий варіант магічний вплив? На станом на зараз. І на яку сферу, якщо так?
Так, на вас нападають. Нападають на ваші фінансові можливості, на ваш врожай, на ваші, можливо, ідеї, не дають вам зібрати, е, ва, е, не дають вам зібрати вже такий, можна сказати, момент, коли до вас повинні прийти гроші або результат. Так? Результат тут відбивають від вас, і ви в стані, е, і ви в стані чекання. Людина з минулого а, зробила... Так, тут не остуда, що це таке? А, людина пробила ваш фінансовий канал, а, зробила перепони до успіху, а, маніпулює енергетикою. Та, тут, дивіться, тут е, стяг. По другому варіанту тут стяг, тому що людина повністю стягує з вас весь ваш енергетичний стан та матеріальний стан, ваше благополуччя. І хоче до повного, до повної розрухи, так? Тобто, щоб ви були в стані е, нужди. <coughs> Людині це дуже сильно подобається. Я не дивлюся, це чоловік або жінка. Людина хоче, щоб ваші, ем, ваш статок, родовий дохід, тобто все, що набуте, напрацьоване вашим родом, щоб перейшло все їй. І потихеньку тут била-била або бив-бив до того моменту, поки не стягнула. Або не стягнув. Це ваш кармічний ворог, відразу скажу. Людина дуже мудра, людина навіть дуже сильна. Тут вам потрібно зцілення та наповнення. Ну, загалом, то якщо ви дасте запит на допомогу, вам дадуть майстра, який вас виведе з цього. Ну, на вас тут йде магія. Ваш захист, розумію, що немає захисту. Вас тут ставлять <clears throat> в стан лабіринту, <clears throat> роблять вплив на вашу голову, щоб ви не розуміли, закривають вам очі, інтуїцію перекривають, щоб ви не розуміли, що у вашому житті сталося або до чого ви йдете. Ви нібито знаходитеся в стані моменту, коли ви ось-ось буде прорив, ось-ось буде прорив, і ще трішки, і ще трішки, а воно ніяк не проривається. Вам нібито зверни, е, зв'язали руки та ноги наузами, так, е, <clears throat> магію, магія ниток.
Або вольтова магія, ритуал виїзного формату, крадники. Для того, щоб ваша душа, щоб у вас був такий плачевний стан фінансовий, енергетичний, і щоб ваші мрії не здійснювалися. Тут поставлений замок, а на замку у вас охорона для того, щоб ніхто не зміг. Ну, не буває такого, щоб ніхто не зміг зняти, так? Тобто, щоб не бачили цієї проблеми майстер, або щоб ви не звертали. Нібито все так іде, так? Нібито, ну, у всіх, у когось набагато гірше, у мене ще більш-менш. Але у вас повинен бути матеріальний достаток, ну, зараз п'ятірки пентаклів і страхи. Але у ваш грошовий канал потрібно, щоб він розкручувався, а він у вас балансує і просідає все більше і більше. Зверніть увагу, будь ласка, тому що ви можете просісти, звільнитися з роботи або втратити роботу, тут уже на вибір, але втрата фінансового канала практично повністю. Проти вас іде жінка. По вам заказує вас жінка. Жінка статусна або чиясь дружина. Взагалі тут іде жінка сорок п'ять плюс. Ось так, по енергетиці. Це був другий варіант і третій варіант. Чи йде на зараз, станом на зараз на вас магічний вплив? Якщо так, то на яку сферу вашого життя, як воно на вас лягає? Ну, то зараз подивимося. Третій варіант. Людина по третьому варіанту, яка вибрала, чи йде на неї зараз магічний пер... О! Це що таке? Закрита карта. Хм. Ну, зараз глянемо. Так, ну це закрита людина, яка получила, яка закривається від вас, ось так скажу. Людина, яка закривається від вас, яка в стані пробиття, якій вернулися всі перепони, десяточка мечів. Тут закінчена магічна війна, людина дуже великих страхах, людина в хворобі, в неї дуже є болісні моменти в житті, людина то плаче, то скаче, емоційно нестабільна. За магію, повністю магія до неї, до цієї жінки вернулася. Тут по енергетиці, якщо чоловік, то він дуже багато випиває, І енергетика жіноча, то такий, знаєте, лінивий, нічого не хоче робити, все так важко, така плаксива натура, я би більш сказала. <coughs> Але відчувається, що це жінка. Загалом то людина закрита від вас і навіть поставила від вас захист непрогляду, тому що повністю тепер потрібно ці, все-таки це жінка, жінки відпрацювати свої магічні поробки на вас. Те, що вона поробила, те їй прийдеться відпрацювати, відробити самой собі. Станеться це так чи не станеться, це вже будуть вирішувати вищі сили, темні або світлі. Це вже таке на розсуд вищих сил. Але покарання вона отримала і отримала давно. І вся ця історія дуже довго йде. Людина вже втратила всі шанси, грошові можливості, в стані поразки, але ще думала, що, можливо, може виграти цю війну, але не сталося так. Людина на перехресті життєвих доріг має практичну втрату всього, що нажила через вас, забрала, стягнула, так. Люди, життя людини, цієї жінки трансформується повністю в негатив, і вона розуміє, що свій статус, всі свої можливості вона да, дуже давно втратила. Повний розвал. Так, немає більше результату. Зверталися до третьої люд... особи, яка б її витягнула, допомогла, вернула стабільність, наповнила її та зцілила, людина сила, але тут людина майстер відмовив, тому що, ну, сказала, що це потрібно відпрацьовувати, що збавитися цього неможливо, що це її ілюзія, це її фантазія. Так, що життєві її енергії, енергії життя будуть її покидати. Угу, все. Ось так. Ось таких було три варіанти. З вами була Тетяна. До нових зустрічей.